Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Ледарів у нас нема. Руку кожен підійма. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Про яку величину говорять ці одиниці вимірювання? Дійсно про швидкість. Що означає швидкість тіла дванадцять метрів за секунду? Дійсно, це щосекунди тіло долає дванадцять метрів. Пригадайте формулу знаходження швидкості. Запишіть у зошит. Пригадайте формулу знаходження часу. І також запишіть у зошит. Пригадайте формулу знаходження відстані. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Працюємо з підручником, завдання номер два. Розв'яжи задачу двома способами. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і накресли короткий запис до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Про кого йдеться в задачі? А як рухались дельфіни? Дійсно, дельфіни рухались назустріч один одному. Що є шукане число в цій задачі? Ми будемо шукати відстань, яка була між дельфінами на момент початку руху. Ми з вами дуже добре знаємо, що задачі на знаходження відстані між тілами розв'язуються двома способами. І тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно двома способами. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір виконання своєї роботи.
Щоб перевірити правильність розв'язання задачі, учні склали обернену задачу на знаходження часу руху дельфінів. Два дельфіни, відстань між якими чотириста двадцять метрів, почали одночасно рухатись назустріч один одному. Один із дельфінів рухався зі швидкістю дев'ять метрів за секунду, а інший – дванадцять метрів за секунду. Визнач час, коли дельфіни зустрінуться. Учениця четвертого класу стверджує, що ключем до розв'язання таких задач, а це задача на знаходження часу руху, є зміна відстані за одиницю часу. Тому такі задачі розв'язуються лише одним способом. Прокоментуй розв'язання оберненої задачі. Якщо ми знаємо, що швидкість першого дельфіна дев'ять метрів за секунду, а інший дельфін рухався дванадцять метрів за секунду, то за цими даними ми можемо дізнатися, наскільки змінюється відстань між дельфінами щосекунди. І ми застосуємо арифметичну дію додавання. Нам потрібно дев'ять додати дванадцять. Це дорівнює двадцять один метр. Це настільки наближаються дельфіни один до одного щосекунди. А в другій дії ми дізнаємося, скільки разів у загальній відстані міститься число двадцять один. Через такий час і зустрінуться дельфіни. І нам потрібно чотириста двадцять поділити на двадцять один. Це дорівнює двадцять секунд. За такий час дельфіни зустрінуться. Тисни відео на паузу і запиши в зошит розв'язання оберненої задачі. Ви, напевне, зрозуміли, що сьогодні на уроці ми досліджуємо задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках, коли шукане число час руху. Досліди, як на план розв'язування задачі на знаходження часу руху вплине зміна напрямка руху. Зверніть увагу, працюємо з першим коротким записом. Ми розуміємо, що дельфіни рухались в протилежних напрямках. Швидкість першого – дев'ять метрів за секунду, а другого – дванадцять метрів за секунду. Визнач час руху, якщо відстань чотириста вісімдесят метрів.
Чи вплине зміна напрямку руху на план розв'язання цієї задачі? Дійсно не вплине. Щойно ми розв'язували з вами обернену задачу на знаходження часу руху. В цій задачі ми також в першій дії будемо дев'ять додавати дванадцять і дізнаємось, наскільки віддаляються один від одного дельфіни щосекунди. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Ми будемо дізнаватися, скільки разів у загальній відстані міститься число двадцять один. Стільки і часу плили дельфіни. Робимо висновок, що такі задачі, де шукане число часу руху, розв'язуються одним способом у дві дії. Змінюємо числові дані і досліджуємо, чи вплине це на план розв'язання задачі. Дельфіни рухались назустріч один одному. Швидкість першого тринадцять метрів за секунду, а другого п'ятнадцять метрів за секунду. Визнач час, якщо відстань двісті вісімдесят метрів. Чи зміниться план розв'язання до цієї задачі? Дійсно не зміниться. План розв'язання не зміниться, а зміняться вирази до цієї задачі. Зверніть увагу, в першій дії ми будемо знаходити, наскільки змінюється відстань між тілами, наскільки наближаються дельфіни один до одного щосекунди. І нам потрібно тринадцять додати п'ятнадцять. А в другій дії, дією ділення, ми будемо знаходити час руху дельфінів. Робимо висновок, що задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках, коли шукане число час руху, розв'язуються одним способом у дві дії. Задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках, коли шукане число час руху. План розв'язання. У першій дії ми визначаємо, наскільки змінюється відстань між тілами за одиницю часу дію додавання.
А в другій дії ми визначаємо, скільки разів у загальній відстані міститься число, на яке змінюється відстань між тілами за одиницю часу. І ми це дізнаємось дією ділення. Роблю висновок про час руху. Тисни відео на паузу і прочитай план розв'язання самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер три. Розв'яжи задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і накресли короткий запис до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ми розуміємо, що це задача на одночасний рух двох тіл у протилежних напрямках. Адже собаки бігли в протилежних напрямках і шукане число – час руху. Щойно ми з вами зробили висновок і опрацювали план розв'язання подібних задач. Скористайся планом розв'язання і розв'яжи задачу самостійно. Продовжуємо працювати із завданням номер чотири. Прокоментуй розв'язання, виконані учнями. Зверніть увагу, учні обчислювали однакові вирази, але учениця застосувала чи скористалася скороченою формою запису письмового ділення. Тисни відео на паузу і прокоментуй ці вирази самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер п'ять. Виконай ділення. Обчисліть перший та другий стовпчики. Скористайся самоперевіркою. Підсумок уроку. Розкажіть про свої враження від уроку.